Червень та липень 2025 року стали найсмертоноснішими місяцями за 3 роки Великої війни в Україні. За цей період кількість атак Росії зросла більш ніж у 5 разів. Це порівняно з початком року, повідомляє The Washington Post. За 2 літні місяці терористи Путіна запустили понад 400 крилатих та балістичних ракет, а також майже 12 тисяч безпілотників. Внаслідок цих атак загинуло 518 мирних жителів і ще понад 1500 отримали поранення.
І от що найнебезпечніше, Україна ризикує зіткнутися з дефіцитом засобів ППО через перегляд програми військової допомоги Пентагоном, що вже спричинило певні уповільнення поставок, повідомляє Financial Times. Чим це загрожує нам? Про це будемо говорити далі. З нами на зв'язку співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, пане Олексія, вітаю, пані Марія.
Ну і давайте одразу будемо говорити про Польщу. Там був безпілотник, туди було, здається, залетіло 8 українських дронів, якщо вірити останній інформації.
Не українських.
Перепрошую, з України залетіло, дякую, російських, звичайно, дронів, цих агресорських дронів. І НАТО вже каже, що це не треба для цього залучати п'яту статтю, щоб відповідати Росії. Ваш коментар на цю тему, а чого так?
Тому що це було абсолютно прогнозовано. Я нагадаю, що зараз будуть починатися російсько-білоруські військові навчання «Запад 2025». Я нагадаю, що саме з цих навчань у 2022 році почалося вторгнення до України, і тоді чисельність сил обраховувалася тисячами, а першопочаткові сили вторгнення росіян складали 150 тисяч. Зараз їх дещо менше, офіційно 12-13 тисяч, литовська розвідка вказує, що їх 30 тисяч. Ну і Польща, в принципі, готувала маневри поблизу кордону у відповідь. Вона напередодні закрила контрольно-пропускні пункти. Те, що фактично сталося зараз, ну так а чому Путіну не випробовувати східний фланг НАТО? Він тепер входить в так звану коаліцію зла, це Сі Цзіньпін, він і Кім Чен Ин. У відповідь американці зробили що? Правильно, перейменували Міністерство оборони на Міністерство війни. Ось і, в принципі, вся відповідь. Західна логістика американська, те, що ви сказали на початку, дійсно шкутильгає. Це використовується тепер як елемент політичного тиску на нас, тому що Київ не хоче йти на швидкий мир, який призведе до ще більшої війни. Ну тому росіяни вирішили спробувати. Вони зупиняться там, де їх зупинять. А якщо їх ніхто не зупиняє, відповідно, вони будуть нахабніти і пробувати далі. Що далі може бути? Ну, мінімум глибоке занепокоєння альянсу, засудження агресії, заклик припинити агресію проти України і сусідів. В кращому випадку це нові пакети озброєння для нас, нові постріли хоча б до систем протиповітряної оборони. Що ще краще було б на нас повернутися до дискусії, яку активно комунікував президент перші тижні повномасштабного вторгнення: закрите небо над Україною. Це що найкраще може бути. Що найгірше може бути? Ну, як там, Перекладати вину на Росію страшно, Альянс не готовий до прямого зіткнення з росіянами, то я не випускаю навіть маніпуляції, що буде якась слідча комісія, яка скаже, або що це українські протиповітряні сили спеціально пропустили ці шахеди, або це, наприклад, непрофесійна дія засобів радіоелектронної боротьби сил оборони, ну, щоб перекласти на нас вину. Бо якщо Трамп перекладає вину на жертву агресії, а не на агресора, тобто на нас, то чому не це не робити союзникам?
Угу.
Ось такі сценарії приблизно можуть бути. Чи буде задіяна п'ята стаття НАТО і чи буде якась більш-менш рішуча відповідь, як ми очікуємо? Ні, на жаль, на цьому етапі не буде.
Пане Дмитро, також інформація є про те і повідомлення від польських сил. Дональд Туск також це підтверджує, що для того, щоб збити 10 російських дронів над Польщею, були задіяні польські винищувачі F-16, голландські F-35, італійські літаки-розвідники, навіть літаки, які допомагали дозаправляти у повітрі ось ці винищувачі. Тобто, знаєте, це про те, що сили є і можливості є збивати, і є можливості робити так, щоб воно не долітало, не залітало і не гинули люди. Тому що від російського дрона, я нагадаю, в листопаді 2022-го загинуло двоє громадян Польщі саме через те, що російська ракета влучила на територію Польщі. І от вам відповідь. Чи можемо ми розраховувати, що оцей щит може трошки посунутися на кілька кілометрів, польський щит, на територію нашої держави повітряний?
Умовно кажучи, прикривати Львівську область, щоб збивати над нами, аж не збивати над собою.
Ну, до прикладу, так.
Ми однозначно можемо почати дискусію, але для цього потрібна політична воля. В короткостроковій перспективі ні.
Угу.
Дивіться, 10 дронів, порахуйте, скільки всього задіяно. І то вони станом на ранок ще
Так.
Угу.
3 дрона було в повітряному просторі.
І в нас 800 плюс за добу.
Давайте просто порівняємо.
Да, звісно, за добу.
Так.
І в нас 800 плюс за добу. Тому ви бачите, що пілоти є, техніка є, чого немає, немає навиків, власне, сучасної високотехнологічної війни, яка є у нас. Тому навіть якщо уявити, що от прямо сьогодні поляки приймають рішення, і ми не хочемо, щоб залітали до нас засоби повітряного нападу росіян, то як мінімум треба буде довгий час повчитися в українських колег, щоб перескласти логістику. Бо на 10 шахедів задіяти скільки техніки, ну це, м'яко кажучи, економічно невигідно. Так просто-напросто дуже довго не повоюєш. Ну це просто несумірні витрати. Це ще більше нагадує війну в Афганістані, коли там задіялась сучасна техніка, а проти них воювали партизани з автоматами.
Угу. Угу.
Тому, ну, ми бачимо всю ефективність. Європа це розуміє, вона не готова до сучасної високотехнологічної війни. Ті старі канони військової науки більше не працюють. Літаки, корпуси, танкові клини, артилерія, ну вона на полі бою може бути знищена дешевими дронами, які коштують 300, 400, інколи декілька тисяч доларів.
Угу.
І ось по цій статистиці ми і бачимо красномовне свідчення цієї, власне, неготовності.
Ну і, до речі, технології – це ключовий фактор сучасної війни, але без людей вони нічого не варті. 128-ма окрема гірсько-штурмова бригада шукає операторів безпілотних систем на дворічний контракт. Пропонують професійне навчання до 2 місяців, якісне забезпечення, виплати до 2 мільйонів гривень на рік і відсрочка після 25 років. Хочете приєднатися, будь ласка, скануйте QR-код або дзвоніть 050 665 67 00. Вся детальна інформація є там. Пане Дмитре, я не просто так це кажу, тому що нам потрібні ті фахівці, про що ми сказали, нам потрібні люди і ті, хто можуть захищати українське небо і робити все для того, щоб працювати на Україну, на українську армію. Тому, друзі, будь ласка, доєднуйтесь і цікавтеся цим.
Ну, а завтра вже відбудеться активна фаза спільних військових навчань Білорусі і Росії «Захід-2025». Кількість залучених російських окупантів там очікується дещо менше, 10-12 тисяч. Ну, є різні цифри насправді. Що будуть вони робити? Будуть лізти на територію Польщі?
Ні, вони не будуть лізти на територію Польщі. Максимум, що вони, може, зроблять якісь показові маневри поблизу державного кордону, щоб польські прикордонники і сили безпеки побачили, власне, ці маневри. Можуть бути зальоти знову безпілотників, можуть бути зальоти якихось менших квадрокоптерів розвідувального характеру. Ну, те, що ми, власне, бачили, як шпигували у Європі російська агентурна мережа, коли зависали просто дрони над навчальними центрами, тренувальними базами, коли була спалена техніка Бундесверу по тій самій методиці вербування через Телеграм, як у нас особливо підлітки піддаються спокусі легких грошей і так само підпалюють ці автівки. Ось таке, власне, може бути. Продовження провокацій може бути. Ще для Білорусі є важіль, наприклад, знову загострення міграційної кризи. Наприклад, там стоять війська, чому б не підігнати до кордону знову представників з Африки, східних народів і показати: ось, будь ласка, штурмуйте польський бік білорусько-польського кордону.
Угу.
Ось таке, власне, може бути. На наземну операцію, на наземне вторгнення росіяни і тим паче білоруси не наважаться зараз, бо всі живі сили, всі найбільш боєздатні сили, вони воюють в Україні. Це при тому, що штат де багатьох бригад вже оновився 4-5 разів, починаючи з 2022 року. Кібератаки можуть бути. Ну, тобто, от таке прощупування і той рівень, який ми, наприклад, бачили сьогодні, так, чогось більше, ні, російська армія і російське керівництво точно до цього не готове.
Пане Дмитре, але основне, ми розуміємо, що так, ми віримо нашим партнерам, чекаємо допомогу, але розраховуємо на власні сили, сили протиповітряної оборони, зокрема. Напередодні на зустрічі в форматі «Рамштайн» було прийнято рішення про надання додаткових систем «Петріот» від Німеччини, ще додаткової зброї від наших партнерів.
Якщо проаналізувати, а що в нас зараз залишається, скільки цих ППО, що може закрити небо, тому що оці 800 плюс продовжується, і нам потрібно якось захищатися, поки партнери думають, тому що зараз, можливо, і країни ЄС будуть думати, як захищати собі ППО залишати.
Угу. Ну, чи не точно, і чи не закидають нас росіяни дронами, враховуючи, що всі будуть притримувати для себе?
Так, для себе.
Власне, для того, щоб дрони не залітали глобально, краще ці ракети передавати Україні, бо ви бачите, яка ефективність використання цієї зброї європейськими арміями. І дуже добре, що в Європі це потрошки починають розуміти. Дешевше фінансувати українську армію зараз, бо потім на переозброєння, навчання, на адаптацію всіх, скажімо так, тактики, стратегій піде набагато-набагато більше часу, якого Європи просто банально може не бути. Стосовно повітряних атак, вони будуть тривати з частотою, можливо, 5-6 днів, тому що за добу росіяни штампують 175 шахедів, але це спільно з дронами-обманками Гербера, з так званими фальш-цілями. І тому вони наростили кількість пускових майданчиків, є 13 стаціонарних, запускають їх з вантажівок, тому зараз критично важливо, особливо в умовах недостачі нас засобів протиповітряної оборони, точніше пострілів до них, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Угу.
Що в нас є? У нас є, відповідно, адаптація наших систем БУК і С-300 під західний боєприпас, зокрема, наші буки, так звані франкенбуки, це означає, це адаптація саме західних ракет для пуску, це, зокрема, ракети Ріа-7. Так само ми ще маємо деякі запаси ракет АІМ-7, АІМ-120, які використовує F-16, які використовують ті ж самі дрони Магура, які використовують, зокрема, переносні зенітні ракетні комплекси «Стінгери».
Угу.
От цього нам від американців дуже і дуже бракує. Так само ракет ПАК-3, бо це єдиний ефективний наш засіб проти російської балістики і аеробалістики.
Угу.
Є ще мінімум 10 систем NASAMS, яких так само потрібно постріли. Що ми над чим власне працюємо, те, що розробляють Сили оборони, це турель з інтеграцією штучного інтелекту для збиття шахедів, це залучення легкомоторної авіації, і опрацьовуються різні варіанти, тому що є дуже багато приватних фірм, які хочуть, грубо, вибачте, впарити те, що не буде ефективно.
Угу.
У нас також розпрацьовується лазерна установка «Тризуб» для збиття цих цілей, і вже підтверджене випробування, що на відстані в 1 кілометр вони збиваються, а в 5 кілометрів вони відхиляються від цілі.
Угу.
Ось такі приблизно
Хай все це працює.
Да, хай все це, пане Дмитре, да, Угу.
номенклатура. Отака приблизно номенклатура.
Дякую.
Да, дякуємо. Хай все це починає працювати на повну потужність.
Так.
Дякуємо. З нами на зв'язку був співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло.
Дякую вам.